Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую дуже смачний і швидкий у приготуванні суп з квасолею. Готувати я буду ось такою консервованою квасолею. Вона вже тут з овочами, тут і морква, і цибуля, і помідори, перець солодкий і гострий. Ще для приготування цього супу я візьму копченості, топлене вершкове масло, картопля, я її вже нарізала середнім кубиком, часник. І для подачі я взяла зелень. Тут у мене зелена цибуля, кінза, петрушка і кріп. Смакувати таким супом ми будемо з перцем. Це консервований перець ратунда, колобок. У кастрюлю викладаю топлене вершкове масло. І поки масло розігрівається, я швиденько наріжу копченості. І усе відправляю до вершкового масла. До копченості відправляю картопельку. Картопелька трошечки обсмажилась, і тепер я обережно додаю окроп. Усе закипіло, накриваю кришечкою і варю до повної готовності картоплі. Картопля у мене дуже швидко вариться. Це сорт, який швидко розварюється. Зараз я наріжу часник і зелень. Часник у мене ось такий, він як цибулинка. Зубців нема, тільки головка невеличка. Він дуже запашний. Картопля вже готова. Відправляю у кастрюлю квасолю консервовану з овочами.
І часник. Зелень я буду додавати безпосередньо у тарілку. Додаю лавровий лист, додаю сіль, але сіль додавати обережно, бо і копченості вже готові солоні, і квасоля вже з сіллю. Супчик готов, достаю лавровий лист, виключаю, даю трошечки настоятись і будемо смакувати. Смачного!
Дякую.
Дегустація нашого перцю, який ми з тобою закривали, гостренький ратундо. Ратундо, колобок.
Подивимося. Клас.
Угу. І супчик.
Я таке люблю.
Супчик з квасолею, теж яку ми з тобою закривали влітку.
Угу. Зараз спробуємо.
З овочами.
Квасолька клас.
Смачного і пампушечка наша домашня.
Пампушечка.
Смачного.
Як завжди круто.
Смачного.
Дякую.